Найгірший день для українського футболу, здається, минув. Україна поступилась Румунії, емоції, здається, трішки вщухли, а отже час об'єктивно поглянути на коментарі дійових осіб. Привіт, друзі, повірте, буде дуже гаряче. Приміром, ви знали, що Сергія Реброва гравці збірної попросили покинути роздягальню після матчу? А я знав, і про це і не тільки сьогодні буду розповідати. Цей випуск повністю присвячений коментарям дійових осіб, суперників, експертів і не дуже, і ваших, звісно. Саме тому в цьому випуску не буде нашої класичної рубрики, там, де ми приводимо ваші найкращі коментарі під минулим випуском, і не буде ребусу, аби не витрачати час. Зате, як завжди, встигаємо подякувати спонсорам. Отже, стартуємо, але починаємо з іншого поєдинку групи. Бельгія програла Словаччині. Єдиний гол забив Іван Шранц, який відзначився вже на сьомій хвилині. До слова, було не зараховано два голи бельгійців. Про що це каже? Та тільки про те, що Євро тільки починається. Що ті Німеччини, Англії, ось вона, справжня боротьба і інтрига. Невеликий упелівський куточок у нас тут на Євро виходить з інтрижками, несподіваними поворотами і так далі. Ну і власне до нашої збірної, до коментарів експертів і не дуже. Вони багатогранні, але меседж зрозумілий. Так грати не можна. Ну, на то вони експерти, аби такі коменти давати. Враження не дуже гарні, бо повний шок. Думаю, всі з України та не тільки сподівалися побачити інший матч, що будемо грати у привабливіший футбол. Перше враження – ми просто перенервували, не змогли зібратися повністю. Друге враження – вони просто до ранку в карти грали, потім їх відірвало на гру. Третє враження – втомились переклеювати шеврони з правильним прапором румунів. Четверте враження – заплутались в кольорах форм. Бо, якщо чесно, іноді, коли я дивився цю трансляцію, у мене було враження, що жовті то наші. Ну, просто звик до того, що ми частіше граємо саме в жовтому комплекті. Так за збірну грати не можна. Проти румунів один з найгірших матчів України, які я бачив. Рахунок три нуль несподіваний. Вважаю, що з тією грою, яку продемонструвала збірна України, він закономірний. І тут абсолютний плюс рахунок сто відсотків по грі. Хтось може сказати, що ми програли через те, що емоційно погано підійшли до гри і через помилку Матвієнка Луніна на старті. Але що ми попри то створили? Давайте не будемо запускати хейт. Чтобы не запускать хейт, нужно поменьше потякать до матча таким, как Зинченко, про микс молодости и опыт полуфинала. И, разумеется, мы все сделаем ради ВСУ. І попри те, що моя нерусскоговорящая щелепа ледь не зламалась, поки я читав цей коментар, важко не погодитись. Це справді один з аспектів цієї поразки і такої блідої гри. І я собі теж причисляю цю помилку. Ті срані очікування, котрі переросли в сподівання і прямо таки вимоги. Ну, у нас же таке покоління. Треба, треба, Вимагаємо гарного результату. На хлопців то безумовно вплинуло. І через те вони трішки перегоріли, м'яко кажучи. Краще б світло нам всім вимкнуло, ніж дивитись таку гру. Раз на рік, як то кажуть, і з Леоненком погодитись можна. Але все ж ліпше до слів Федецького прислухатись про те, що не треба зараз розганяти хейт. І а вже ж цей висновок чудовий, давайте не будемо хейтити. Але ж причина в тому, що і вболівальники доклали зусиль для того, щоб збірна емоційно не була готовою до цієї гри. Можливо, це важко прийняти, і мені самому це важко прийняти, але я відчуваю цю от нотку того, що оцими от очікуваннями ми самі дещо затравили цих хлопців. Безумовно, є тренерський штаб, безумовно, самі футболісти мають розуміти відповідальність. Вони грають на найвищому рівні, для них це, ну, на нашу думку, як нам здалось, не могло, не могло це вплинути. Але як ми бачимо в підсумку, якийсь вплив та це й мало, причому, мені здається, суттєвий. Дивна історія. Дивніше за неї тільки румуни, котрі після цієї перемоги увімкнули режим «Подивіться, які ми звіздаті», і почали роздавати коментарі. Краще й не скажеш, чому ми вирішили, що ми топ-збірна. А здається, ніхто й не вирішував, що ми топ-збірна. Ми просто об'єктивно намагалися дивитись на речі. У нас, е, здається, більше половини основного складу, який грав проти Румунії, це футболісти, які грають в топ-чемпіонатах. Деякі з них не просто грають, а виблискують, грають провідні ролі. І, і ми, це просто банальне, б- банальне бажання закрити Румунію, у якої далеко не такий склад. Але я як фанат можу помилятись. Давайте ж послухаємо, власне, що інші вболівальники казали. Можливо, і себе, друзі, серед них ви знайдете. Як так можна привозити на рівному місці? Це в Д Н К будь-яких гравців нашої збірної, будь-якого покоління. Слабких збірних на Євро немає. Румуни з першого місця вийшли з групи, а я лише рік треную. Мегого монтує швиденько альтернативну трансляцію, як в Північній Кореї. Увімкнуть на вісімдесят п'ятій, буде чотири три на нашу користь. Вийдуть з третього місця і дойдуть до чвертьфіналу. Пропоную лева матчу знову віддати Миколенкову, бо він тут реально кращий. ДТЕК можна все виключати. ДТЕК, вирубай! Людинка, яка перерізала там кабель чи що там зробила, дай Бог тобі здоров'я. До слова, всі ці коментарі були з сайту Трибуни. Сайт Трибуни – це ідеальний довідник про всіх учасників Євро, друзі. Про всіх шістсот двадцять чотирьох гравців-учасників Євро двадцять двадцять чотири. Вау! Натискайте на будь-якого гравця зі сторінки матчу, зі сторінки будь-якої збірної або прямо в пошуці і знаходьте все-все-все. Вік, зріст, кар'єра, де родився, нагороди, коротка біографія про кожного від британського видання The Guardian. А в додатку iOS зараз ще більше статистики. Під час матчу чи після можна перевірити відсоток точних передач за матч, успішний дриблінг, кількість дотиків, виграну боротьбу в повітрі, скільки раз обіграний і так далі. Це дуже зручно, заходь за посиланням в закріпленому і качай застосунок. Ну і йдемо до наших, як пишуть в коментах, нової До неї йдемо. Хоча, здається, мені, друзі, і десять років тому такі самі коменти були. Звична історія про футболістів і фанатів. Перший гол – це моя помилка, з цього все почалося. Другий гол – прикро, що мені не було видно моменту удару. Потрібно готуватися до наступних матчів. Сподіваюся, що ми зможемо виправитися. Ще нічого не закінчилося. Треба було Куртуа випускати. Ой. До речі, невеликий офтоп, Андрій Лунін в коментарі також сказав, що хоче залишитися в Реалі. Пряма цитата. Ну і ви знаєте, вже жартують в коментах, що після такого-то матчу ясно, чого хоче. Типу, ніхто його не купить. Ну, вміють у нас підколоти. Нічого такого Румунія не показала, але не вистачило концентрації. Результат матчу справедливий. Румунія була кращою, забила три голи. Ми були гіршими за Румунію, нам немає ніяких виправдань. Не знаю, що сказати, дуже соромно дивитися в очі вболівальникам. Нащо мені ця інфа? Я ж сам все бачив. І попри те, що справді може так здатись, що ми все бачили, нам все зрозуміло, дуже важливо насправді, особисто для мене було почути і побачити такі коментарі і такі обличчя футболістів. Побачити їх розуміння того, що так, так не може бути. Ну це ж база. Я про то у минулому випуску огляді говорив. У нас всі хлопці вміють копати того м'яча, але має бути правильне відношення і немає збірна, який би тиск не був, з таким емоційним планом виходити на матчі Євро. Гадаю, для всіх це було неочікувано. Ми велика сильна нація, яка нині захищає свою країну, але гравці цього не показали. І ясна річ, що коментар Реброва викликав ще більше ажіотаж, ви розумієте, які коментарі там були. Але мене в цій історії зацікавило наступне. І це справді дещо шокуюча така інформація. Головний тренер збірної України Сергій Ребров сказав, що футболісти попросили його вийти з роздягальні для розмови між гравцями після поразки проти Румунії. Слова Реброва про прохання команди передає Гол. Команда Реброва, вийди звідси, розбійник, пацани, як далі граємо? Давайте щось думати. Ромбом. Будемо думати, а поки ж тасуй карти і наливай. Мабуть, пацани попросили не вийти, а піти назавжди з цієї роздягальні після такої ганебної поразки і повного тренерського провалу. Ха-ха-ха, який ти смішний, хочу тобі дещо пояснити, в поразці гравці теж винні. Класно пояснив, красавчик. І який же висновок? Особисто я для себе почув потрібні слова, побачив ті обличчя, котрі хотілося після такого матчу побачити. Чомусь я переконую себе у тому, що далі хлопці зроблять правильні висновки і далі ми побачимо ту збірну, на яку чекали. Можливо, знову цей синдром очікувань сподівань працює, а можливо, все-таки об'єктивне судження. Побачимо у п'ятницю. Ну а ви, друзі, пишіть свої коментарі, їх, як ви зрозуміли, мало не буває. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим і інформативним. Зустрінемось вже завтра. Па-па. Насолоджуйтесь євро. Не тільки ж збірна копає. Правда?